Як повисити феритин, інші аналізи в нормі? Феритин, це ми знаємо, да, це запаси заліза в організмі, запаси. І коли запасів замало, а, наприклад, ви кажете, все інше в нормі, а гемоглобін нормальний, залізо в крові, то це говорить про те, що організм компенсує за рахунок складу. Але колись і на складі закінчиться. Розумієте? Тому, щоб ви правильне питання задали, як підвищувати феритин, то тут треба спочатку знайти, чому у вас не зі складу забирається, тому що не синтезується новий гемоглобін. А ось чому не синтезується, ось в цьому треба розібратися. Чи це якась дієта у вас, чи це вегетаріанство, веганство, чи це проблеми з шлунком, гастрит, частіше за все з низькою кислотністю, чи це проблеми з кишківником. Тобто тут треба подивитися, що саме не дає засвоюватись залізу, синтезуватись залізу. Можливо, вам буде достатньо змінити харчування, додати більше білку, і почне синтезуватися гемоглобін, і коли заліза достатньо, він відкладається в феритин. І склад поповнюється. Це треба контролювати. Треба додавати саме виділені продукти заліза, тому що наша продукція, вона має такі профілактичні, хороші профілактичні дозування. І тому Restorate ви можете приймати, але додатково залізо приймати, обов'язково базовий сет, Basics, Activize Restorate або Power Cocktail Restorate. Activize можна декілька разів на день, тому що там вітаміни групи Б, які допомагають синтезувати еритроцити, а еритроцити, ми знаємо, переносять кисень за рахунок того, що об'єднуються з залізом за допомогою білку. Тому тут треба і Activize декілька разів, і амінокислоти обов'язково. Якщо 6 капсул – це профілактична добова норма доза, то ви можете вдвічі її збільшити. По 10, по 12 капсул амінокислот на день приймати. І 3 місяці базовий сет з цельшуцом, з амінокислотами. Йогурт бажано додати, тому що мікрофлора також впливає на всмоктування і спочатку на розщеплення продуктів харчування, на всмоктування додати також. І потім через 3 місяці подивіться, чи достатньо цього, чи треба додаткові ще саме вже лікарські препарати.